Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Покажу нашу чергову поставку по джей еф ді. Сама наша топова поршньова по D двісті сорок і D шістдесят п'ять, але те, що давно вже питали, це на ес ем де. Кому цікаво, зробимо розпаковочку в наступному відео. Ну, пишіть коментарі, цікаво, не цікаво, просто, може, вже всі знайшли, але дуже доволі довго її запитували, на ринку не було. В общем, освоїли джей еф ді тепер і випуск поршньової ес ем де. Тобто тут буде ось, ну, повний склад. Е, фокусу немає, а є гільза, поршень, поршневий палець, кільця стопорні під палець, поршневі кільця та ущільнювальні кільця. Максимально повний комплект. Гільза ж знову ж таки буде чорна фосфатована, точно така, як на D шістдесят п'ять, D двісті сорок. Дві коробки поршневих кілець під D шістдесят п'ять, D двісті сорок. Тут, тут на галочка стоїть на п'ять під два маслосйомних. І ще одна коробка на одне маслосйомне, тобто чотири поршневих кільця. Я ж кажу ще раз, будь ласка, кому цікаво, ставте плюсики або пишіть, щоб ми зробили розпаковку, подивилися ес ем де. І ще кому треба, наприклад, окремо покажу залишки, що є по поршням ес ем де. Ось що є. Зараз так зробимо. Так, ось що тут у нас залишилось. Може, комусь треба один, два або щось чотири підберемо. Тобто, що є? Суцільний, з вирізами, мала камера зміщена і є вета. Велика камера із вирізами під клапана, ну, чебурашка, як її називають. По групам, знову ж таки, треба дивитися, підбирати. Ну, це в тому випадку, коли кому треба там, я не знаю, один, два поршня замінити. Набирайте, якщо що, я прийду, вам особисто подивлюся, щось підберемо. Або повний поршнекомплект. Дякую всім за увагу, до наступних відео.